Зетникам тут не раді. Країни Середньої Азії одна за одною скасовують концерти виконавців, які підтримують поширення руського міру. Хоча ці держави традиційно вважаються сферою впливу Росії, їхні жителі щосили намагаються вибратись з-під культурного крила старшого брата. Найбільше дісталось Григорію Лепсу. Кілька днів тому скасували його концерт у Казахстані. Тепер активісти вимагають відмінити його виступ і в Узбекистані. Минулого тижня на економічному форумі у Петербурзі Лепс і Басков пообіцяли, платитимуть кожному, хто підіб'є українські леопарди та абрамси на фронті.
По миллиону рублей за, так как объявлено было, кто подобьет танк «Леопард», «Леопард-2», миллион рублей. Мы, как представители творчества, вносим свой вклад для наших бойцов.
Все, что сказал Николай Басков, подписываюсь под любым словом. Все, что мы можем сделать для нашей советской армии, для нашей российской, простите, армии, мы будем делать от чистого сердца.
Ця заява неабияк збурила жителів Середньої Азії. Люди кажуть, вони не збираються оплачувати вбивства українців і взагалі не підтримують окупаційну політику РФ. Тож співакам, які хочуть заробляти на російську армію, тут не раді. Історія з Лепсом не перший випадок скасування Z-концертів. У травні одразу три країни – Азербайджан, Казахстан та Узбекистан – відмовились проводити великий російський фестиваль «Жара». Хедлайнером там мав бути той таки Лепс, Ольга Бузова, яка неодноразово виступала на окупованих частинах України, та таємний агент під прикриттям ГУР у Кремлі Ані Лорак. А на початку червня у Киргизстані скасували виступ російського репера Моргенштерна, панк-рокерів, порнофільми та гурту «Бі-2». Міністерство культури Киргизстану заявило, вони проти творчості, яка пропагує війну, жорстокість і насилля.